Він прийшов мені сказати, щоби вам повінчувати, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многії літа.
Від Аліни Кміти та танцювального ансамблю «Екстравагант» колядка «Україна колядує».
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей!